Тож, давайте зараз виготовимо такий яскравий віночок. Візьміть будь-яку круглу форму. Я взяла чашку і цупкий, папір картон. Обвела її дно і вийшов такий рівний кружечок. Як завжди, пластилін нам знадобиться, і серветка витерти рученята. Я поділила пластилін жовтого кольору. Червоного, зеленого і синього на маленькі шматочки. Жовтого кольору, подивіться, у нас буде кульбабка. Візьміть ці кружечки і ось так приліпіть, ось так цупкенько, на наш обідок. А тепер, нібито в різні сторони притисніть. Щоб вони стали нерівної форми, схожі на кульбабку. Волошка у нас буде блакитна. Отакі От ось такі лопаті. Квіти будуть у нас волошкою. Так, можна так іще додати. Притискайте щільно, щоб вони не впали. Зеленого кольору, подивіться, будуть листочки м'яти. Ми їх ось так видовжимо. Ось. І приліпимо між волошкою і кульбабкою. Пам'ятаєте, як пахне м'ята? Ось. І остались у нас ягідки калини. Вони круглої форми. Підрівняємо їх. Ставимо їх між квіточками. Подивіться, майже пів роботи готово. Залишилися стрічки. Як ми з вами і казали. Перша стрічечка буде коричневої форми. Інша стрічка жовта. Ось так. Червона. Бачите, я просто шматочки пластиліна розщіплюю пальчиками. Так. Синя і зелена. Ось так. І остання. Ой. Подивіться, який яскравий вийшов віночок. Хочу вам маленьку підказочку зробити. Можна просто ділити. Цілий шматочок пластиліна на шматки ось такі продольні, і тоді вам буде швидко зробити стрічки і квіточки. Гадаю, ви всі виконаєте роботу. А хто захоче нас порадувати, прийшли ще нам відео або фотографію з вашою роботою. Успіхів вам, малята!